11 цікавих фактів про людську поведінку. Ефект натовпу. Коли ми перебуваємо в натовпі, наша індивідуальність починає зникати. Люди частіше приймають рішення на основі дій інших, навіть якщо вони суперечать їхнім власним переконанням. Наприклад, під час аварії люди можуть чекати, поки хтось інший почне діяти, замість того, щоб допомогти самостійно. Парадокс вибору. Чим більше варіантів вибору ми маємо, тим важче прийняти рішення. Дослідження показують, що люди відчувають більше задоволення, коли обирають з обмеженого числа варіантів, ніж коли мають десятки можливостей. Синдром фантомного дзвінка. Чи відчували ви, що ваш телефон вібрує або дзвонить, коли це насправді не так? Це поширене явище сучасного світу. Наш мозок так звик до сигналів гаджетів, що починає бачити їх навіть тоді, коли їх немає. Люди люблять історії. Ми краще запам'ятовуємо інформацію, коли вона подана у вигляді історії. Факти й дані в сухому вигляді менш ефективні для навчання, ніж приклади, які викликають емоції. Саме тому фільми і книжки так популярні. Ефект гало. Якщо ми вважаємо людину привабливою, ми схильні приписувати їй і інші позитивні якості, наприклад, розум або доброту. Цей когнітивний ефект впливає навіть на судження в суді. Красиві люди частіше отримують м'якші вироки. Мозок передбачає майбутнє. Наш мозок постійно працює над прогнозуванням того, що станеться далі. Це допомагає нам швидше реагувати на ситуації. Наприклад, коли ви ловите м'яч, мозок підсвідомо розраховує його траєкторію. Ми відчуваємо фальшиві емоції. Коли ми усміхаємося навіть штучно, мозок починає думати, що ми щасливі. Це пояснюється тим, що мозок реагує на сигнали від м'язів обличчя. Тому навіть примусова усмішка може покращити настрій. Ми більше довіряємо теплу. Люди схильні більше довіряти тим, хто пропонує їм щось тепле, наприклад, чашку кави. Цей феномен пов'язаний із відчуттям комфорту та безпеки, яке створює фізичне тепло. Люди шукають схожість. Ми більше симпатизуємо тим, хто схожий на нас. Це стосується як зовнішності, так і поглядів, захоплень або манери поведінки. Така схожість підсвідомо сприймається як безпечна. Стрес впливає на вибір. Коли ми перебуваємо в стані стресу, ми схильні приймати імпульсивні рішення. Це пов'язано з тим, що стрес активує примітивну частину мозку, яка відповідає за виживання. Ефект забування. Якщо ми переживаємо сильну емоцію, ця подія запам'ятовується краще. Але парадокс у тому, що деталі часто спотворюються. Наприклад, ми можемо пам'ятати яскравий момент, але забути, що було до чи після нього. Ці факти про людську поведінку не тільки дивують, але й допомагають краще зрозуміти себе та інших. Хочете дізнатися більше? Тоді залишайтеся з нами.